Розділ 9. Марійні урочистості, свята і спомини. Марія особливим чином пов'язана з ділом спасіння Ісуса Христа. Тому і в літургії ми святкуємо події і таємниці її життя. Згадуючи Марію у літургії, Церква славить і вихваляє її як пречудовий плід відкуплення Божого Сина. Всі події і таємниці життя Марії є віддзеркаленням дії Божої благодаті. Тому Пресвята Діва є для всієї спільноти Церкви іконою і зразком християнського життя. Марійні свята служать не тільки тому, щоб дивуватись могутності Бога, яка діє в слабких творіннях, але також тому, щоб показати нам взірець відкритості Божої благодаті. Якщо ми наслідуватимемо у цьому Богородицю, можемо надіятись, що осягнемо повноту спасіння, котрою тішиться взята у небо Марія. Частина перша. Обов'язкова урочистість непорочного зачаття Пресвятої Діви Марії. 8 грудня. Уже в VIII столітті Візантійська церква святкувала 8 грудня, тобто 9 місяців перед святом народження Пресвятої Діви Марії, 8 вересня, свято зачаття Анною Матір'ю Богородиці. У XI столітті англійські паломники прищепили це свято на Заході. Згодом його вже святкували у Франції та Італії. З уведенням цього свята в римську літургію у деяких богословів виникли сумніви, чи істина про непорочне зачаття Марії не перекреслює істини, що спасіння Ісуса потребують усі люди, у тому числі і Марія. Цю богословську складність пояснив францисканський богослов Дунс Шкот, який показав, що привілей непорочного зачаття Марії має своє джерело у майбутніх заслугах її сина, і що відкуплення Христа розповсюджується не тільки на людей, які жили після Ісуса, але також на людей усіх часів, а особливо на Марію у її непорочному зачатті.
Церква офіційно затвердила навчання францисканської богословської школи Дунса Шкота. Папа Римський Климент XI у 1708 році ввів свято непорочного зачаття Пресвятої Діви Марії у літургію всієї церкви, а папа Пій IX у 1854 році проголосив догмат про непорочне зачаття Богородиці. Дата 8 грудня пов'язана з більш давнім святом народження Богородиці, яке відзначається 8 вересня. Непорочне зачаття ми згадуємо на 9 місяців раніше, ніж день народження Марії. Значення свята для нас. Непорочне зачаття Марії тісно пов'язане з її місією – стати матір'ю Христа. Вона мала видати на світ Божого Сина, тому Бог від світанку життя освятив Пресвяту Діву, яка мала стати храмом втіленого Слова. З огляду на її велике покликання стати Богородицею, Марія отримала дар непорочного зачаття, завдяки котрому Божий Син воплотився з Пресвятої Марії. Отже, все, що отримала Марія, було призначене для Христа, для того, щоб повністю уподібнитись до Нього, щоб реалізувати своє життєве покликання. Кожен християнин має своє покликання. Це передусім покликання присвятити своє життя Ісусу Христу, віддати Йому на службу усі наші дари, отримані від Бога. Взірцем цього є непорочна. Бути непорочною означає бути повністю святою, повною благодаті. Христове відкуплення освятило вже світанок життя Марії, але це не звільнило її від зростання у святості, вірі, любові, послухові Божому голосу. Бог освятив Марію у зачатті, а нас – у хрещенні. Він вчинив нас непорочними, сповненими Божої благодаті. За прикладом і заступництвом Пресвятої Діви Марії ми маємо співпрацювати з Божою благодаттю, зростати у святості, щоб перед обличчям світу віддзеркалити Божу святість, пречистий образ Ісуса Христа. У традиції церкви проводиться така паралель. Якщо Ісус є новим Адамом, котрий переміг гріх першого Адама, то Марія є новою Євою, котра перемогла непослух першої Єви.
Таким чином, Пресвята Діва є першою повністю відкупленою людиною. Вона є початком нового творіння, спасеного людства. Відтак непорочна є для церкви виразним знаком остаточної перемоги Божої благодаті над людським гріхом. Небо і зірки на небі, земля і води, і все створіння, яке віддане під владу людини і їй служить, бачать, що втрата первісної слави принесла їм добро, і цьому радіють. Бо завдяки тобі, Господи, на них зійшли нова благодать і нове відродження. Бо створіння ніби завмерло, коли втратило вроджену йому властивість підкорення і служіння тим, хто славить Бога. А все задля цього і було створено, але воно було поневолене і зіпсуте тими, хто служить божкам. Але ж не заради цього все було створене. Тепер же, повернувшись до життя, воно радіє, тому що тепер воно віддано у володіння слугам Божим, і воно винесене і відзначене вже тим, що вони ним користуються. Нова і безцінна благодать пронизує радістю усе створіння. Відчуває воно, що віднині Бог і Творець сам над ним панує, і не тільки невидимо, але й видимо, приймаючи його, його освячує. А усі ці такі великі блага зійшли на нього через благословений плід благословенного лона благословеної Марії. О Маріє, завдяки тому, що ти сповнена благодаті, радіють визволені з пут відхлані, а мешканці небесних просторів веселяться, бо їм повернуте райське щастя. О преславно Діво, завдяки твоєму Синові, Цареві слави, радіють праведні, які померли раніш, ніж помер той, хто є життям, тому що розірвано пута, що їх в'язали. Радіють і ангели, тому що знову постає їх напівзруйнована небесна спільність. О жінко, сповнена благодаті і нею ж переповнена! Повнота цієї благодаті оживлює і повертає життю всіляке створіння.
Діво понад усе благословенна, цим благословенням благословений весь світ. Творець благословить ним усе створіння, а воно взамін благословить свого Господа. Бог дав Марії свого Сина, йому рівного, від нього народженого і улюбленого тією любов'ю, якою він любить себе самого. Від нього народився Син, не інший, але той же самий, тому що за природою він є одним і тим же Сином Бога і водночас Сином Марії. Усе було створене Богом, і ось Бог народжується з Марії. Бог створив усе, і ось Марія являє на світ Бога. Бог все створив, і ось Він сам себе народив з Марії, і цим відновив усе, що створив. Той, хто вивів усе з небуття, не хотів без Марії відновити усе, що було зіпсуте. Бог, отже, є Отцем створіння, яке Він покликав до буття. Марія – матір відновленого створіння. Бог – Отець встановлення всього. Марія – матір повернення усьому первісного ладу. Бог народив того, через якого все було створено. Марія – того, завдяки якому все було спасенне. Бог народив того, без кого взагалі нічого б не було. Марія явила на світ того, без кого нічого взагалі не було б добрим. Воістину, Господь з тобою, Маріє, бо Він вчинив, що усе створіння буде завжди приносити йому велику подяку, а разом з ним і тобі. З промов святого Ансельма Єпископа.